Коротше, те, як ми робимо кавусь чашку. Що там, закипіла водичка?
Да. Ось там палка.
Кава.
Нема.
Нема, закрито.
Це.
Що треба зробити? Так. Ось. Давай ще ложечку.
Мама.
Ну, давай. Давай. Все.
Ага.
Дай наверх.
Да. От там.
От там.
Киви. Там. Що?
Цукор.
Туди.
Кришечка.
Отам.
От там має бути кришечка.
Да.
Давай. Не відволікайся, будь ласка. Один. Два. Давай ще третю.
Ось.
Ось. Ну, давай ще четверту.
Да.
Ну, все. Все, дякую.
Надо.
Ложка. Кришка. Молодець. Все, на місце кладемо, так?
Да. Да. Ось. Каву. Каву.
Туди до кави, так? Туди.
Да.
Тепер заливаємо водичкою.
Да. Ось пити. Ось пити.
Пити. Гаряча водичка, так?
Пара. Опа.
Пара.
Отам кава.
Там розсипалась кава. Будемо прибирати, так?
Що?
Все, все, клади ложечку.
Вообще молоко.
Ще молоко.
Да. А ще мама кок. А ще мама кок.
Вівсяне молоко?
Да. Очима.
Оце вівсяне молоко. Молодець, запам'ятав.
Ось.
Так.
А ще мама кок.
Все, мішай.
Мама кава.
Мамина кава, так? Максимчик зробив мамі каву. Все? Помішай. Все, дякую, сонечко, давай 5. Молодчинка. Все?
Сама.